Привіт, діти! Давайте з вами пограємо в гру, щоб трошки підняти собі настрій. Давайте спробуємо привітатися, як привітаються велетні. Привіт! А тепер спробуйте ви. Молодці! А як вітаються гномики? Привіт! Добре! А як вітаються цуценята? Правильно! Аф, аф! А маленькі курчата? Пі-пі-пі! Розумнички мої! А як вітаються мої найкращі в світі діти? Привіт! Привіт, мої найкращі в світі діти! Подивіться, до нас під'їхала вантажівка і легкова машина. А хто сидить за кермом? За кермом сидить шофер, а ще можна сказати, що за кермом сидить водій. За кермом легкової машини сидить водій. Водій. За кермом вантажівки сидить шофер. Шофер. Молодці, діти! Давайте спробуємо пригадати, як одним словом називають автобус, таксі, машина. Правильно, транспорт. А як називають транспорт, який їздить по землі? Наземний транспорт, розумнички мої. Ось подивіться, діти, що прилетіло на небі. Так, це літак. Літак – повітряний транспорт, а ще є гелікоптер, аероплан, повітряна куля. Це все одним словом називають повітряний транспорт. Повітряний транспорт. Подивіться, що це таке? Човен, катер, вітрильник, теплоход. Це все одним словом називають водний транспорт. Водний транспорт. Тепер я пропоную зі мною пограти в одну гру, щоб краще запам'ятати, який буває транспорт. Треба назвати, який транспорт пливе, літає, їздить. Автобус. Що він робить? Правильно, їздить. А літак що робить? Вірно, літає. А що робить теплоход? Вірно, плаває. А що робить вертоліт?
Вірно, літає. А що робить вантажівка? Вірно, їздить. А що робить катер? Так, плаває. А що робить човен? Вірно, плаває. А що робить легковий автомобіль? Правильно, їздить. Що робить повітряна куля? Правильно, літає. Розумнички мої. А тепер подивіться на малюнок і спробуємо визначити, де знаходиться транспорт, де знаходиться таксі. Правильно, перед магазином. А де знаходиться вантажівка? Вірно, за магазином. А де знаходиться легковий автомобіль? Вірно, на галявині. А де знаходиться літак? Так, на небі. А де знаходиться білий легковий автомобіль? Так, на мосту. А де знаходиться човен? Вірно, під мостом. Розумнички, ви все правильно сьогодні вгадали. Ви заслуговуєте на зірку за свою гарну роботу. До зустрічі, малята!